Аналізуючи трирічний термін діяльності міського голови Олександра Мамая, ми збились з ніг у пошуках його передвиборчої програми. І, як виявилось, не ми одні. Координаторам проекту «Владометр», на сайті яких зафіксовано понад чотири тисячі обіцянок політиків, побачити її свого часу теж не вдалось.
Ми намагалися знайти програму пана Мамая, да, в дві тисячі десятого року, і ми, нажаль, не змогли цього зробити.
Принаймні роботу мера можуть оцінити самі полтавці. Одна з найгучніших обіцянок – зробити у місті дороги європейського зразка. На початку літа в одному із інтернет-видань міський голова стверджував, оновлено двадцять-двадцять п'ять відсотків доріг. Робота триває, щоб цей показник зріс. І дійсно, вулицями почали працювати бригади комунальних служб. Результати такого собі капітального ремонту – відсутність нового асфальту, ями, вириті комунальниками, що через постійний автомобільний рух руйнуються ще більше, залатані певні частини. І це навіть у центрі міста, скаржаться полтавці.
Дороги в ужасном состоянии, это можно сразу говорить. Больше, наверное, все ремонты, которые происходят, так сказать, отмывание денег в первую очередь. Городская власть бездействует.
У нас дороги никуда не годятся, блин. Скажите спасибо, блин, был бы Матковский, он бы до, до жизни довел бы, блин.
Виконує Олександр Мамай і обіцянку ліквідувати кумівство у владі. Нещодавно шестеро осіб безоплатно отримали по десять соток на вулиці Світанковій у приватному сектору мікрорайона Половки. Саме там, де на поточний час проживає міський голова. Тож відтепер його сусідами стали власна донька та сестра її чоловіка, зять і сестра першого заступника. І ще двоє не менш підприємливих людей. Пригадаємо й головну ідею Олександра Мамая, як наповнити міську казну. Ще під час мерської виборчої кампанії дві тисячі десятого року Олександр Федорович марив комуналізацію. Спочатку комуналізували ринки Полтави, потім взялися за стоянки. Як пояснював новообраний міський голова, мільйони гривень від оренди місць підуть на благо полтавців, а не в кишені олігархів, приватних власників ринків та стоянок. Та бюджет, як засвідчили наступні події, від такої глобальної операції не поповнився на ті омріяні мільйони. Ба більше, з початку цієї осені комуналізованими ринками зайнялася приватна структура ТОВ «Полтава Союз». Товариство розпочало збирати гроші за місця по ринках міста. Як з'ясувалося далі, всі гроші збирає «Полтава Союз», а комунальному платить мізер. Нам вдалося роздобути копії деяких договорів між цими двома суб'єктами господарювання. І у договорах фігурують, зокрема, такі цифри. На ринку овочевий, що по вулиці Новий Базар, «Полтава Союз» платитиме в місяць «Полтава Сервісу» аж у лапках дві тисячі двісті тридцять гривень та сорок дві копійки. А от за ринок на стіні перераховуватимуть комунальному підприємству майже дві тисячі вісімсот гривень на місяць. Арифметика бездоганна. Голосно три роки тому заявляв Олександр Мамай про те, що не буде підвищень цін на проїзд та тарифів на комунальні послуги. А в результаті ціну на проїзд підняли, а тарифами на комунальні послуги зацікавився антимонопольний комітет. Та так, що справа дійшла до суду. Подібні дії міського голови не раз приводили під стіни мерії обурений натовп.
Для Полтавы вообще, тут и пешком обійти можно, два пятьдесят за проезд. Конечно, дорого. Когда подняли на две гривны, и так ощутимо ударило по кошельку, хто особо, э, особенно много їздить, та ще як з пересадками. А якщо дитину везеш, так це вообще капець.
Це і так, от якщо дві гривні на місяць, двадцять два робочих дні, посчитайте, скільки це.
А якщо ще і чоловік їздить, і, наприклад, дитина їздить, то це для сім'ї, яка має один і інший батько працює в бюджетній сфері, це дуже досить таки суттєва від'ємна частина від бюджету.
Нагадаємо обіцянки і про роздачу продуктових пайків пільговим категоріям населення. Під час виборчої кампанії такі набори роздавалися наліво і направо.
І Залужним, і Макаром, і мною особисто е, роздані населенню, пенсіонерам е, не запрошення, а анкета, який він хоче отримати продуктовий набор. То я думаю, десь приблизно влітку, влітку цього року продуктові набори всі отримають.
Зараз же після закриття офісу громадської організації «Наш дім Полтава» обіцянки залишилися лише у пам'яті пенсіонерів. А заступників у мера повинно було бути три, і працювати вони мали б на безоплатній основі. Міський же голова обіцяв працювати за одну гривню та без відпусток. Натомість Олександр Мамай разом із шістьма заступниками регулярно нараховують собі не лише заробітну плату, а й преміальні. А про любов міського голови до відпочинок за кордоном і говорити даремно. Заява ж «влада буде звітуватися перед виборцями» виявилась порожньою обіцянкою. Адже вперше і востаннє Олександр Федорович прозвітував перед громадою Полтави тільки через два з половиною роки після обрання його на посаду міського голови. Не проводяться і обіцяні мером прес-конференції після сесії міської ради. А прес-служба подекуди взагалі ігнорує звернення та інформаційні запити журналістів. Взагалі, пан Мамай неохоче спілкується з представниками ЗМІ. Врешті нам вдалося дозвонитися до прес-служби міської ради, але потрапити на інтерв'ю до очільника міста, повідомили там, нереально, адже у нього надзвичайно велика кількість справ. Тому ми вирішили попитати щастя і зв'язатися з Олександром Федоровичем особисто. Після невдалої телефонної розмови ми поцікавилися у полтавців, а що вони думають про роботу мера.
Нічого воно не змінилось, хуже стало. Ще хуже, чим було. Він людей насчитав за скотов. Він не хоче прийняти. Я три рази до нього записувалась. Він навіть не, не соізволив мене признати спитати: "Бабо, якого ти біса сюди лазиш?"
Ну, дороги не ремонтують, місто в гіршому стані, роботи немає. Куди діватися?
Саме хуже зараз стало жити, це при Мамаю. Саме хуже. Ми все розуміємо, що денег нема, що деньги розбираються в верхах, не тут. Но при ньому, при Кукобі нормально, терпімо було жити. Е, Матковський, як його не обзивали, але був порядок, освіщення, автобуси. Людина, видно було, що щось робить.
Город э, превращается в хорошую провинцию, то есть если раньше при Матковском город как-то поддерживался, Финансировался, и даже были какие-то проекты, небольшие инвестиции, то сейчас это все заглохло совсем. То есть э, нету ни на каких уровнях, нет порядка, закрываются школы, больницы, то есть э, идет сплошная показуха.
Тож яку оцінку дати роботі Олександра Мамая за трирічний термін на посаді полтавського міського голови, залишається вирішувати вам. Ми ж у свою чергу обіцяємо й надалі інформувати вас про його діяльність чи бездіяльність.